Білий дім вимагає від Києва. Зменшити мобілізаційний вік до 18 років ці Україна має ухвалити непрості рішення про подальшу мобілізацію, але це необхідні рішення з 18 років на фронт США закликали Україну знизити мобілізаційний вік. Говори і Я говорю та й даю вам тему для обговорення. Мобілізація 18+, що з нею не так, і кому вона потрібна? Інформацію про склад населення світу чи окремої країни можна отримати через аналіз статево-вікових пірамід. Для України характерний скорочувальний тип статево-вікової піраміди. А тепер давайте поглянемо на статево-вікову піраміду України. Останню таку вдалось знайти за 2022 рік. Невисока народжуваність, край мале співвідношення дітей до дорослих. По факту, і без війни населення України скорочувалось в Україні. Уже щонайменше останні 10 років зберігається непроста демографічна ситуація. Рівень смертності перевищує рівень народжуваності. Спостерігається тенденція старіння нації, плюс свій негативний вплив надають міграційні процеси. Цікаво, чому це люди в мирний час не хотіли народжувати, і більше того, що до війни тікали за кордон. Питання риторичне. Можете написати свої відповіді в коментарях. У мене молодшій донечці три роки, і я дуже добре знаю на яку допомогу можна розраховувати було в цій країні. При такій ціні на елементарні памперси простіше витирати було дупу дитині тими нещасними неповними 900 гривнями щомісячної подачки від влади в Україні. Ти народжуєш дитину, не розраховуючи на допомогу, сам її одягаєш, сам лікуєш, сам платиш за доставку газу, сам збираєш її до школи і так далі. І всюди треба дати. В роддомі, в школі, в лікарні, бо держава навіть не в змозі забезпечити дитині щеплення. Останній мій довоєнний спогад. Це як ми з жінкою особисто за власні кошти замовляли якусь індійську, не саму дешеву вакцину. Але ти користувався і дорогами, і школами, і лікарнями, і безвізом всім. Тому тепер ти маєш віддати, наприклад, 4 роки свого життя, щоб ця країна продовжила існувати. Але в тебе лишається вибір: або ти віддаєш ці 4 роки в пікселі і вертаєшся героєм, або ти рівно ті самі 4 роки віддаєш зеком на зоні як І от тепер постає питання: шановний пан Дикі, 18 Десятирічні хлопці, яких викормили за свій кошт батьки, по вашій логіці, мають іти на фронт чи відразу у в'язницю? Під контрактом внизу написано б шрифтом шліфтом: піди, сука, і умри за три тижні. На тисячу жінок в Україні в 2021 році припадало в середньому 900 чоловіків, і тепер відразу повернемось до пірамід 23 січня 2020 року. Міністр Дмитро Дубілет опублікував у своєму телеграм-каналі презентацію з назвою оцінки чисельності наявного населення України. Вона доволі спірна, але ж, якщо вірити їй, то в 2021-му довоєнному році кількість чоловіків від 15 до 25 років становила 1 мільйон 800 тисяч осіб, а віком після 25 років – 8 з хвостиком мільйонів. За тими даними, становлять, якщо рахувати загиблих і зниклих без вісті разом, становлять близько 105 тисяч військовослужбовців. Нестача чоловіків була відчутна і до війни, а тепер США наполягають на тому, щоб кинути в бій молодий генофонд нації. І шановні, не потрібно думати, що якщо на піраміді майже 2 мільйони написано, то їх стільки і є. Жінки забирали собою за кордон цінне – дітей. Навіть зараз, щоб сховати синів від лапти цикашників, матері вивозять за кордон тих, кому скоро стукне 18. І ось, якщо жінки виїхали, а чоловіки підуть на фронт. Питання: а хто тут буде в такому разі жити? Вважають, що Україні слід мобілізувати молодь у віці від 18 до 25 років. Вони порівнюються з практикою Сполучених Штатів під час війни у В'єтнамі. Американські партнери висловлюють занепокоєння щодо недостатньої кількості військових сил в Україні. Напевно, ви не знаєте, але американці рахують, що саме вони перемогли в Другій світовій. А ви знаєте, що іменно США спасли весь мир во второй світовій війні? Причому з армії всього лише в 335 тридцять тисяч чоловік. Ми кажуть, американці і британці під час Другої світової воювали і відправляли на фронт з 18 років, так але чомусь всі забули, що Америка відкрила західний фронт, тоді коли наші діди погнали нацистів зі Сталінграду, і ситуація стала ясна як зоряне небо. І якщо Україна і інші радянські республіки втрачали населення, проганяючи ворога зі своїх земель, то Америка трохи так наводила порядок у тихому океані, по факту підгибаючи під себе цілий регіон. Загальні втрати військових та цивільного населення під час війни, за різними даними, становлять від 50 до 75 мільйонів людей. З них приблизно від 8 до 10 мільйонів українців. Це майже четверть усього тогочасного населення України. То чи американцям, які втратили 400 тисяч нас навчати, кого і куди посилати? Тим більше, що їм дав їх В'єтнам, найбільше приниження армії та країни у 20 столітті 58 тисяч загиблих, сотні тисяч поранених та ветеранів із проблемами психіки, трильйон доларів витрат на сучасні гроші, дурна слава у всьому світі. Це ціна, яку Сполучені Штати заплатили за війну у В'єтнамі. По факту зараз у В'єтнамі цвіте пахне комунізм в Афганістані міцніше тороризм, а в Ірані ісламізм. І що за що помирали їхні 18-річні американці за інтереси дядьків, які так чи інакше домовляться, більш того, президент нашої країни Володимир Зеленський чітко визначив кордони 91-го року. Раз. Відповідальність тих, хто скоїв злочини, два і четверте це гарантія нашої безпеки. Снову ж якщо хтось вважає, що за нашими спинами можна про щось домовлятися наставити по по факту. То ми за набагато ми занадто дорого заплатили за те, що маємо право самостійно вирішувати свою судьбу, свою долю. Ну а переговори з Росією можливі не раніше ніж вона залишить південь та відведе війська, заявив радник глави офісу президента і учасник переговорної групи Михайло Подоляк. Якщо будуть знищені наші люди в Маріуполі, якщо буде проголошено референдум, псевдореферендум, в нових псевдореспубліках Україна вийде з будь-яких перемовних процесів. Становлять близько 105 п'яти тисяч військовослужбовців. Нашій армії сьогодні недостатньо. Сил так і є. Так треба знаходити шляхи дипломатичні переговори із Росією можливі. Кожна війна закінчується переговорами. Це факт, і в квітні 2020 року мир вже можна було підписати. План захопити Київ за три дні провалився, і москалики, трохи пересравши зі страху, поїхали в Стамбул. Якщо вірити газеті «The Wall Street Journal», яка опублікувала проект мирних угод між Росією та Україною, який обговорювався у квітні 2022-го, То про статус окупованих Росією територій крім Криму і Донбасу в документах не йшлося. Раніше неодноразово стверджувалося, що передбачалось виведення російських військ звідти та повернення непідконтрольних підконтрольних владі Україні територій. Зі своєї сторони Російська Федерація не визражає проти стремлення України вступити в Європейський Союз. Скажу так, будь-який документ підписаний з Росією, не коштує і паперу, на якому його надруковано. Але міг би коштувати Україні часу та багатьох людських життів. До речі, мир могли таки підписати. Але Арахамія заявив, що прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, який прибув тоді до Києва, порадив Україні нічого не підписувати і просто воювати з Росією. Від того, коли ми повернулися з Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати. І давайте будемо просто воювати. Україна пролишається постійно нейтральним государством під міжнародно правовими Тобто, ціною всього був військовий нейтралітет і не вступ до НАТО. Камон, а ми б туди, хоч колись би, потрапили. От тобі. Добрий день, діля, слава Україні. Один старий пень сказав воювати тепер п'є чай у себе в Англії, а другі кажуть кидати молодь на фронт. І всіх цих заявах теж нема, скажімо так, логіки. Бо якщо вірити переводу, то Блінкен каже, щось таке. Мобілізація це дуже важливо, тому що навіть за наявності грошей і боєприпасів на передовій мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. Україна має ухвалити непрості рішення про подальшу мобілізацію, але це необхідні рішення. Я так розумію, це звучить так: аго хлопці, ось вам гроші і зброя. Агов, хлопці, а де ви? А тут хоч хто є? То тут є. Ми граємо з нами пильно стежить. Дядечко, сам що мене. Але Зеленський свою чергу каже, що... що в Україні наразі стоїть 14 неукомплектованих бригад. А чому не укомплектованих? Тому що вони без зброї. В принципі логічно. і знаєте, що я напевно більше повірю американцю ніж нашому начальству? Один з яких типу попереджав про війну, одягнувши чорну куртку, пан Данилов міг би замість сімейників стрінги надіти та весь час сіпати дупу, щоб показувати де ми будемо з часом. І якщо влада знала і готувалась, то чому то чому я не жарю шашлики? А тому і словам представникам влади, що, мовляв, молодь не будуть мобілізовувати, зовсім не віриться. Ніхто не готує ніякої мобілізації 18-річних. Так багато прикладів, чому нема довіри до слів мужновладців. Навіть не знаю, з чого почати. Ну, наприклад, а що там зі стіною Яценюка? Нема ні стіни, ні Яценюка, і тепер куля в лоб. Летить нашим солдатам. і більше того, навіть самі військові не визначили, чи потрібні їм підлітки на фронті. З однієї сторони це повністю патріотичне покоління, яке було вирощене в ненависті до північного сусіда. Воно гарно розуміється в технологіях та буде слухатись краще ніж опитний сорокарічний оксакал. З іншої сторони, багато хто з них і сиськи не бачив, і може не побачити. Не треба нікого не треба абсолютно нам ніяка мобілізація. У нас Страшний мобілізаційний резерв здорових блін обіцяних блін шлунків. Да саме ганебне явище в країні, яке є на даний час. Це мусор. на окупованих територіях, повним складом не став на захист батьківщини. Тікали від усіх. Якщо вірити в Вікіпедії в Україні 100 тисяч поліцейських. Бюджет цієї структури майже 90 мільярдів гривень. Після того як почалась війна, багато хто з громадян виїхав за кордон. Нам перебуває близько 7 мільйонів 700 тисяч українців. Повідомляють у міністерстві закордонних справ України. І це тільки по офіційним даним. А скільки ж їх там насправді виходить, майже четверта частина населення залишила домівки, і здавалось би, ну все нікого захищати. Є вільні руки, можна мобілізуватись. Так ні, навіть зараз ідуть конкурси на вакансії, тобто штаб росте, а права громадян щось ніхто не поспішає захищати. Тосто вечора захисника вже ніхто не пускав до клієнта. На них не вплинув ані приїзд патрульної, ані слідчо оперативної групи. Країна, яка потужно готувалась до війни, тепер хоче воювати підлітками. В той час, коли існують безпілотники та технологічні види зброї, країна кидає на м'ясо своїх громадян. Правду казав один командир: поки ми не подолаємо корупцію цієї влади, перемоги можна не чекати. Підписуйся, якщо є копійка, подумай про підтримку каналу. Можеш задонатити через функцію «Супердякую» під відео або стати спонсором. Кохайтеся, бо воно то варте. На цьому наразі кінець, але тобі контінюють. говорять. Говорю, бо в розмовах породжується істина на добраніч.